Враховуючи, що ми є територіальна оборона, в нас є досить значні успіхи в плані стримування ворога, як це було на Харківському напрямку. Бригада тримала активну оборону вісімнадцять місяців, досить успішно, після чого нас перевели на Сумський напрямок, залучили до Курської операції. Ми там так само досить успішно працювали, змогли взяти декілька населених пунктів самі силами нашої бригади, силами батальйону і моєї роти. Тому це є досить великий показник того, наскільки мотивовані люди є в ТРО, і все ж таки це є цивільне, свідоме населення, яке доєднується до лав Збройних сил і готове боронити свою землю. Відповідно, ідея ТРО, вона є досить потужна, тому що можна мати резерв людей, який просто проходить підготовку і в самий необхідний для держави момент висувається і стає на захист своїх областей, своєї території і боронить свою землю.